Вітаю вас, любі мої учні! Починаємо урок української мови, а саме письмо: Приготуйте зошит тиждень 15 ручку, олівець, кольорові олівці. зошити на сторінці 46 Прочитаємо тему нашого уроку. Поставили пальчик, читаємо звук А, букви А велика, А маленька. Письмо великої літери А. Сьогодні на уроці. Ми з вами вивчимо скоромовку. Пригадаємо, як пишеться велика літера А. також пригадаємо, які бувають з'єднання букв. Допоможемо поспішайкові писати слова за зразком, а також повчимося писати слова під диктовку. Ви готові? То починаємо. Вивчимо скоромовку. Поставили пальчик. Читаємо скоромовку. Алла азбуку вивчала, на алеї а шукала, а під аркою знайшла, там, де Айстра розцвіла Грицько Бойко. Прочитаємо цю скоромовку спочатку повільно. А потім швидко читаємо повільно. Алла азбуку вивчала на алеї а шукала, а під аркою знайшла, там, де айстра розцвіла. Ще раз читаємо швидко. Алла азбуку вивчала на алеї А шукала. А під аркою знайшла там, де Айстра розцвіла. Відтворіть з пам'яті, натисніть на паузу і повторіть. Продовжуємо працювати. Модра сова в рамочці показує, що треба повторити, як пишеться велика літера А. Ви готові? Будь ласка, дивимось, пригадуємо. Запам'ятай алгоритм написання букви А. Подовжений передній плавний елемент. Подовжена похила з нижнім правим заокругленням, горизонтальна поверхній рядковій. Виконуємо завдання самостійно. Пропишемо в першому рядочку елементи букви А, в другому рядочку обведемо два зразки букви А, а далі запишемо А самостійно. Я хочу звернути вашу увагу на те, що плавний елемент займає дві клітинки. Що подовжена похила з правим заокругленням пишемо строго по лінії. Виконайте завдання. Натисніть на паузу і пропишіть. Наступне завдання від нашої кнопочки. Допоможемо кнопочці написати літери, що мають. Подовжений передній плавний елемент, а також, які мають подовжену похилу з нижнім правим заокругленням. Подивіться, це літера L, A, Я. Знов нагадую, подовжений елемент знизу вгору займає дві клітинки. І. Подовжена похила з нижнім заокругленням ведемо строго по лінії. Починаємо писати від крапки. Отже, натисніть на паузу і попрацюйте разом з кнопочкою. Виконали завдання. Нагадую, не забувайте порухатись на фізкульт хвилинці. Переходимо до наступної сторіночки. Сторіночка 47. А зараз інформація, від знайка. З'єднання букв. Прочитаємо з вами поданий текст, вправа 5. Поставили пальчик, читаємо з'єднання букв. Щоб писати каліграфічно, потрібно не тільки красиво писати окремі літери, а й правильно з'єднувати їх між собою. З'єднання бувають трьох видів нижнє. Середнє та верхнє. Зверніть увагу, це нижнє з'єднання, середнє з'єднання, верхнє з'єднання, три види з'єднання. Запам'ятали, повторили. А от які букви, як ми з'єднуємо? Про це ми будемо дізнаватися. На уроках і повторювати. Будь ласка, виконаємо завдання питайлика. Подивіться уважно, Познач букви, до яких застосовують нижнє з'єднання. Пригадайте, вчора на уроці ми саме повторювали букви, до яких застосовують нижнє з'єднання. Так, подумали? Вірно. Це ті букви, які ми починаємо писати від нижньої третини робочого рядка. А саме, Г, Е, Л, М, Я. Отже, правильна відповідь це відповідь Б. Повторимо це правило. Модна сова нагадує нам… Запам'ятай. Нижнє з'єднання застосовують до букв, що починаються від нижньої третини робочого рядка г. Е, Л М. Я. Виконуючи нижнє з'єднання, з'єднувальну лінію ведемо до нижньої третини робочого рядка. Дітка, а ось і наш поспішайка. Допоможемо поспішайкові написати з'єднання букв і слова за зразком. Натисніть на паузу, візьміть ручку в руки. Візьміть правильно ручку і пропишіть подані зразки складів та слів. Виконали завдання. Переходимо до наступної сторіночки. Будь ласка. Наступне завдання. Пригадаємо правило від мудрої сови, поставили пальчик, прочитаємо з прискоренням, а потім відтворимо з пам'яті букви я, ю є позначають один звук відповідно, пригадали. А У Е, якщо вказують на вірно, м'якість попереднього приголосного звука. Наприклад, у слові лисиця Я позначає один звук А і вказує на м'якість попереднього приголосного «ць». Пригадали це правило? Отже, Якщо я Ю, Є стоять після приголосного, то вони позначають один звук А, У, Е. Там якість попереднього приголосного. Запам'яталися. Виконаємо завдання веселого папушки. Будь ласка, знайдіть квіточку зі складом та. Розфарбуйте його кольором, який вам до вподоби. Так, ось ця квіточка. А тепер знайдіть квіточку зі складом тя. Молодці. Розфарбували серединку квіточки. Добре. Побудуємо звукові моделі цих складів. Та Т. Приголосний твердий, а голосний. ТЯ ть, Приголосний м'який. Я позначаю один звук А. І м'якість попереднього приголосного. Подивіться, що ви помітили у поданих звукових моделях. Так, вони відрізняються лише першим звуком. Т, Ч. Вірно. Наступне завдання вправа фотоапарат. Увага на екран. Швидко читаємо подані слова. Від слова з пам'яті, вірно, адреса цукерка. Годуємо їх звукові моделі. Взяли в руки олівець. А. Голосний. Д. Приголосний твердий, Р. Приголосний твердий. Е. Голосний наголошений. С. Приголосний твердий, а. Голосний. Цукерка. Ц. Приголосний твердий. У. Голосний к. Приголосний твердий. Е. Голосний. Наголошений р. Приголосний твердий, к приголосний твердий, а голосний. Молодці виконали завдання, а от наступне завдання напишемо слова під диктовку. Уважно слухайте. І запишіть слова, які я вам продиктую. Починаємо записувати перше слово з великої літери. Пишемо каліграфічно, красиво. Пишемо дід. Поставили кому, пишемо ліс? Поставили кому. Між словами відстань. Це може бути дві клітинки. Наступне слово пишемо мило. Поставили кому, і останнє слово павук пишемо. Павук. Поставили крапку. Перевірте, як ви записали слова. Ось так. Переходимо до наступної сторіночки нашого уроку. Отже, це сторінка 49. І знов правило мудрої слови. Прочитаємо прискорюючи темп. І відтворимо з пам'яті. Запам'ятай, розповідне речення це речення, у якому про когось або про щось розповідають. У кінці розповідного речення ставимо крапку, якщо його вимовляємо спокійним тоном або знак оклику, якщо в ньому. Висловлюємо сильні почуття. Натисніть на паузу, прочитайте ще раз, пригадавши пропущене, а потім Відтворіть з пам'яті. Наступне завдання напишемо за зразком знак оклику. Натисніть на паузу і виконайте завдання. А ось і наш хвалько. Допоможемо хвалькові написати слова за зразком. Зверніть увагу, це речення, тому що починаємо з великої літери, а в кінці стоїть крапка. Прочитаємо ці два речення. Читаємо адреса Миколай. Запишемо за зразком. Починаємо писати від крапки. Пишу А, плавний елемент на дві клітинки. Відірвала руку. Пишу літеру Д. Веду вгору, тому що наступна Р. Починається писати зверху. Довела до середини, відірвала руку, пишу літеру С, довела до середини відірвала руку і написала А. Поставила крапку. Адреса. Натисніть на паузу, запишіть красиво каліграфічно це слово. Адреса. Запишемо слово Миколай. Плавний елемент на дві клітинки нагадую. Веду вгору, тому що далі і зверху пишеться. Ми вгору. Довела до середини літерука, пишу О. Далі нижнє з'єднання. Веду з'єднувальний елемент. До нижньої третини клітинки. Ось так написала L, відірвала, пишу А, веду вгору верхнє з'єднання і поставила крапку. Миколай, натисніть на паузу. І запишіть подане слово. Отже, ми допомогли хвалькові виконати завдання, а зараз прочитайте віршик і відгадайте пропущене слово. Здогадались, яке слово пропущене? Так. Янголятко, миле до мене прилетіло, радість дарувало. Зі святом нас вітали. За бажанням розфарбуйте малюнок. А ми зараз з вами пригадаємо, що виконували на уроці. Так, пригадали? Вірно, по-перше, ми вивчили скоромовку. Пригадали, як пишеться велика літера А? Дізналися, а правильно сказати пригадали, що з'єднування буває трьох видів нижнє, середнє та верхнє. Ми писали з вами під диктовку слова, ми пригадали правила мудрої сови. Отже, ми добре попрацювали на уроці. Закінчуємо наш урок. До нових зустрічей, любі мої малята!